Так, друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Ну, з сьогоднішнього дня ми будемо зустрічатися, якби не з сьогоднішнього, ще раніше, ми будемо з вами зустрічатися на цій сторінці. Я думаю, що ви вже всі бачили той неприйнятний контент, який є на старій сторінці «Доста Україна». Я хочу зазначити, що з жодної відповідальності за той контент, за ту сторінку ми зараз не несемо, тому що, значить, в неділю вечором абсолютно усі адміністратори були видалені і доступу до тієї сторінки ми зараз не маємо. Як буде далі, тобто сторінку у нас викрали, як воно буде далі, ми будемо бачити, тобто по розвитку подій. Якщо за кілька днів Facebook не розбереться, відповідні служби не відреагують, тоді ми будемо просити вас заблокувати ту сторінку, видалитись, відписатись від неї, ну, тому що самі розумієте, на усе те неподобство ніхто не хоче дивитися. Я думаю, що розуміючих людей багато, хоча дуже багато коментарів цікавих, де люди запитують, як ми могли таке публікувати і все інше. Ну, розуміючі розуміють, хто не зрозумів, одразу пояснила. Тому тепер давайте розбиратися, хто ж все-таки придумав таку нам штуку утворити з тою сторінкою. Значить, я думаю, що ви пам'ятаєте ситуацію, про яку розповідав Павло на початку війни, це було 28 лютого, де Паша розповідав, на нашій сторінці є відповідне відео, про те, що у нього відбувся конфлікт з Олексієм Петровим. Олексій Петров, я вам нагадаю, це колишній керівник Закарпатської ОДА, потім був керівником Закарпатської обласної ради, звідки з тріском був знятий. Але саме цікаве, що Петров це колишній керівник п'ятого відділу. Стосовно п'ятого відділу, хто не знає і не розуміє, що це, значить, був утворений, це така відповідна служба, яка була утворена для ліквідації терористів з ДНР, ЛНР, але потім чомусь вони почали працювати в іншому напрямку і почали займатися ліквідацією активних людей. Значить, 28 числа, якраз на фоні цього, у Павлова біля військкомату і стався конфлікт з товаришем Петровим. Ну, я неодноразово говорю про те, що на Закарпатті, так як і багато де по Україні, все-таки діє ця п'ята колона, і оці ноги, це вони. Значить, Після конфлікту Петров сказав Павлову, з Пашиних слів зараз вам говорю, значить, сказав, що Павлов буде стертий з лиця землі. І потім така дивна ситуація. Паша на всю Україну сказав, що він їде до Конотопу, везе гуманітарну допомогу, і він був затриманий у Білій Церкві. Але дуже дивно був затриманий. Я думаю, що ви пам'ятаєте цю ситуацію по гранаті, яку йому підкинули, де і хлопці наші були затримані, і Гріша, і Назар, але чомусь схопили одного Павлова і посадили одного Павлова. Значить, ситуація в чому? Павлова там приймав карний розшук міста Києва. Ну, керівником колишнім карного розшуку міста Києва являється діючий тепер у Закарпатті керівник ГУНП Колєсніков. Я думаю, що ви теж пам'ятаєте ці відео, де Паша про це розповідав. Ну, якось дивно, правда? В Білій Церкві карний розшук з міста Києва, керівником якого колись був Колєсніков, який тепер є керівником ГУНП у Закарпатті і який в непоганих відносинах з Петровим. Совпадіння? Я думаю, що всі розуміючі люди все це розуміють. Тому можна дуже багато на цю тему говорити, але ми маємо таку підозру, що ноги ростуть по затриманню Павлова і по сфальсифікованій справі саме звідти. Значить, я сьогодні ще читаю дуже багато таких моментів, знаєте, і ну, не налазить воно просто на голову. Павлова, який боровся з розкраданням деревини, який боровся з розкраданням закарпатського майна, тому що, ну, він не міг по всій Україні боротися. В кожній Україні, в кожному місті в Україні повинні бути такі, як Павлов, для того, щоб органи місцевого самоврядування були на місці і не крали. Значить, на фоні оцих всіх конфліктів, які там відбулися, розкрадання труби «Дружба-2», незаконне паливо, незаконні гральні автомати, розкрадання деревини, розкрадання рінчі, дуже багато всього. На фоні цього всього і придумали, склепали для Паші справу. Але я от сьогодні заходжу <clears throat> в інтернет і читаю. Зараз вам теж зачитаю. Я думаю, що ви зразу зрозумієте, про що я. Слуга народу Запоріжжя. Продовжуємо допомагати. За сприяння народного депутата України від «Слуги народу» Марини Нікітіної та голови Закарпатської обласної ради Олени Жук роздали набори для родин з дітьми. Кожен набір включає дитяче харчування, суміш або каша, фруктове та овочеве пюре та необхідні ліки. Через тимчасову окупацію території Запорізької області багато родин з маленькими дітьми вимушені покинути рідні домівки. В цей важкий час будь-яка допомога є важливою, прокоментувала нардеп Марина Нікітіна.
А я б хотіла, пані Нікітіна, звернутися до вас з таким питанням. На всю Україну прогриміла Запорізька область з розкраданням гуманітарної допомоги в величезній кількості. То, може б ви, як депутат, посприяли б викриттю і розкриттю даного злочину і посадці усіх тих, кого варто було посадити, а не Павлова, який віз гуманітарну допомогу на Конотоп. Далі читаю. Значить, всі патріоти, всі хочуть жити добре, але за рахунок когось. І читаю вам. В Україні арештували активи російського олігарха на 2 мільярди гривень, повідомляє Бюро економічної безпеки України. Ну, мені дуже подобається, що такі цифри називають на 2 мільярди, на скількись там мільйонів. Ви подивіться, скільки маленьких місцевих колаборантів є в кожній області, абсолютно в кожній. Є маленькі бізнеса. Я показувала вам тут у себе завод, який зливав гудрон, якого оштрафували, власника якого було оштрафовано на майже 200 мільйонів гривень, і він їх не виплатив, який є товаришем паренька з Росії, кошелька, ще одного кошелька Путіна, Тосол Синтез, керівник він. Ну, дуже цікаво у нас виходить. Переоформляють все на підставних осіб, і ніхто про це не знає, і ніхто не хоче цим займатися. Я розумію, що голосну справу дуже легко зробити. Ви почніть з маленького. Значить, <coughs> тут дуже цікаво написано. Арешт накладено на товарні знаки, що належать кіпрській компанії. Та ви що, то виходить, що все-таки на Кіпрі це офшор. Ну так у нас є ціла купа документів про те, що і газові контори зареєстровані на Кіпрі. Рахунки там. То чого ж їх не заарештовують? Не можу зрозуміти. Чого цих людей шпиняють? Я 2 тижні, в мене, вибачте, мене вже язик обстрапався. Я не знаю вже, купа людей дзвони, того що закони в Україні, як виявляється, не працюють. У нас працює єдине, що це кодекс газового господарства, де працівники газової контори приходять і ріжуть людям газ без суда, без слідства, без нічого. Просто прийшли, обрізали і чогось не йдуть до того, в кого борги там по 50 тисяч, а таких є багато. А йдуть до тих, в кого там по кілька тисяч, і, принижуючи людей, одрізають їм газ. Поліція стоїть, розводить руками, не знає, як робити і що робити. І мене дуже цікава ситуація з самими людьми. Ви що, тільки проснулись? Ви не знали, що таке буде? Ви не знали, що сьогодні у вас добре все, у вас є годувальник в сім'ї, завтра його не буде і газу у вас не буде, тому що вам його будуть пиляти, бо ви не зможете за нього платити.
Дивні питання получаю по цьому газу, ви знаєте, вже сторінка та не закрита. Купа відео є, не полінуйтесь, подивіться. А то ви бачите тільки історію з голою задницею, але не можете подивитися те, що вам необхідно. На телеграм-каналі є ціла купа документів, не лінуйтеся їх читати, тому що ті документи важливі. І запити, які є, які писали ми і писали інші люди, вони необхідні для цієї боротьби. Далі читаю вам ще таку інтересну штуку. Значить, МЗС України розглядає указ Путіна про привласнення Запорізької АЕС як нікчемне. От на фоні Запорізької АЕС всі так звинулися, це державне українське майно, да, і його Путін рішив прихапати. А чим відрізняються, скажіть мені, будь ласка, керівники отих газових структур і тих електромереж, які теж незаконно, якимось незрозумілими розпорядчими актами прихапали майно громадян? Поясніть мені, будь ласка, в чому різниця? Тому що коли Путін забирає, це погано, а коли свої крадуть у людей, то це нормально. Коли все переходить спочатку, так як з пологовим Вінницьким, як я розповідала, спочатку якимось дивним чином майно громади перейшло в комунальну власність Вінницької міської ради, а потім його просто взяли і ліквідували, бо так подумали, так гарно. Це абсолютно нічим не відрізняється. Ще раз вам хочу зазначити те, що неодноразово повторювала. Кабінет міністрів не має права вмішуватись в місцеве самоврядування. Тому ніяким боком, ніяким чином не могли бути передані газові мережі рішенням Гройсмана кудись там у якусь там власність. Це власність громади. І ніхто не має права ним розпоряджатися, окрім громади. Для того, щоб будь-що робити, ну, хто там каже, що людина може змінити, і що ми з вами, прості українці, нічого не можемо зробити. То я вам хочу на прикладі тих самих референдумів в РФ, які проводили, да, на нашій території, для них важлива думка людей. Хай би як би там не було, ми розуміємо, що референдуми фіктивні, що зовсім там все не так відбувалось, але якщо люди кажуть ні, значить це має бути ні. Не може, ще раз кажу вам, міська рада, чи районна рада, чи будь-яка придумовувати, ліквідовувати щось або щось створювати, те, що людям взагалі не потрібне.
Хотіла вам ще розповісти про, значить, до організації незаконної діяльності причетен один із заступників держустанови. Служб СБУ викрила на масових поборах керівництво Державної виконавчої служби Одещини. Та ви що, то одного зловили, певно, треба для когось звільнити крісло і посадити туди когось свого. Ще читаю вам. Національне антикорупційне бюро повідомило про підозру голові Національного банку Кирилу Шевченку. Ну, йолки-палки, ну як так виходить? З 2014 по 2019 рік, протягом 5 років, за підозрою НАБУ, значить, Шевченка підозрюють в тому, що він вивів 206 мільйонів. Скажіть мені, будь ласка, а раніше, ну як там засліпило і хто його поставив на посаду керівника Нацбанку? Чи боялися, чи не поділився? Я не розумію просто, що робиться. В мене одне єдине питання. Коли вони всі, оці, про кого говорять, ДБР, НАБУ, прокуратура і всі інші, коли вони сядуть? Більше мене не цікавить нічого. Ви хоча б з десяток отаких високопосадовців посадіть, щоб люди бачили, що ви щось робите. Бо в нас отак, ще вам зачитаю, тут теж дуже цікава така інформація. У нас по Вінниці, значить, керівник однієї з лікарень, ну не пишуть назву лікарні, але здогадуємося, хто. Ми вже в тій лікарні були, там саме в тій лікарні у нього там ціла купа родичів біля нього працює. Значить, керівник комунального підприємства медзакладу назначив премій собі і своїм родичам в розмірі 500 тисяч гривень. А штрафу йому дали 34 тисячі гривень. То поясніть мені, як так виходить? Чого ніхто з них не сидить? Я не хочу ніяких ні отговорок, я не хочу нічого. Поки наші хлопці воюють, вони повинні знати, за що вони воюють, а не приходити ще сюди, назад повертатися, замість того, щоб вже отримати спокій, жити в нормальній країні, яку вони відвоюють, то ще прийдеться тріпати з крісел оту всю срань, яка там вкорінилася. Прям передають вже посади, передають, мені кажеться, як по наслідству. Або накрали вже стільки, що хватить, я не знаю, на скільки поколінь. Тому якось дуже цікаво це все виходить. По ситуації з Павлом ми чекаємо касацію. Я сподіваюся, що десь до кінця цього місяця вже буде касація. Як там буде далі, ми будемо повідомляти.
Але я б хотіла, щоб це відео ви поширили для того, щоб закарпатські чинуші розуміли, що ми про них знаємо, пам'ятаємо і ми працюємо в тому напрямку, щоб поставити їх на місце, а ще краще посадити на п'яту точку. Якось так, друзі. Тому все буде Україна, разом з вами сила, разом до перемоги, волю Павлові. Спостерігайте, будь ласка, за ситуацією на фронті. Вона покращується з кожним днем. Звичайно, ціна величезна, тому маємо цінувати те, що для нас роблять Збройні сили. Ще хотіла вам сказати про волонтерів. Дуже велику кількість реальних волонтерів зараз отримують підозри, отримують справи кримінальні, але чомусь оті злодії із Запоріжжя і злодії з Волині не отримали кримінального провадження. Не сидять, а звичайних тріпають. Якось так, друзі. Далі буде. Разом сила, Гео Доста.